Доброго, доброго ранку, друзі! Так, сьогодні у нас з вами вівторок. Сьогодні у нас з вами 8 жовтня, а це значить, що ранок і тайм-менеджмент зарядка із BogushTime для того, щоб трошечки підзарядитися енергією, подивитися на свій день збоку і спланувати його таким чином, щоби отримати задуманий нами результат. З вами Катерина Мілютенко, студія управління часом на зв'язку. І сьогодні хотіла би з вами поговорити про те, як коректно вирішувати конфлікти. Можливо, не так рідко, як нам би хотілося, в нашому житті стаються різні конфлікти, і саме ці конфлікти є причиною наших емоційних гойдалок. Ось ці качелі, які туди-сюди. І, звісно, коли ми говоримо, що ми потрапили в якийсь конфлікт, як правило, нам говорять у відповідь: так, а як ви до цього конфлікту дійшли? Не доводьте. Ситуації бувають різні, і, звісно, не доводьте до конфлікту звучить правильно, гарно і дійсно так, як має бути, але якщо ми вже в конфлікті, то порада «не доводьте», вона не допомагає абсолютно ніяк, бо ти вже в ситуації, коли ти в конфлікті. І, звісно, рекомендація від мене – це зупинитися, зібрати всі дані зі свого боку, всі дані з боку іншого, тому що конфлікт дуже просто це зіштовхнення двох різних ідей. Зіштовхнення двох різних ідей. І, звісно, у нас з вами є якась своя ідея, своє розуміння цієї ситуації, але ж в іншої сторони є зовсім інша ідея. І для того, щоб цей конфлікт розстав, нам необхідно розуміти ось цей бік, і яка тут ідея є, да? Що ця людина або ця компанія, ну, завжди це людина, що ця сторона хоче, що ця сторона намагається зробити, і що ця сторона, які вона ідеї переслідує, саме цей бік. І, звісно ж, як не крути, що б ми з вами не робили, що б ми з вами не хотіли, нам необхідно спілкуватися з іншим боком, інакше ми з вами не дізнаємось, що надумала ця сторона. Отже, Що рекомендую? Рекомендую всі емоції виписати, залишити повз для того, щоб прийти до цієї іншої сторони конфлікта вже з чіткими аргументами і з чіткими питаннями. Бо це фішка тих людей, які завжди перемагають в переговорах. Готуватися до переговорів. Для цього вам потрібна людина, з якою ви зможете поспілкуватись. А зараз в часи інтернету, в часи нанотехнологій може бути такою людиною, з якою можна поспілкуватись, чат GPT. Він допомагає, і якщо ви йому задасте певну роль, він допоможе вам позадавати питання і сформувати саме ось ті питання, саме ось ту позицію, з якою варто йти на переговори. Доброго-доброго ранку! Ну і звісно ж, як би ми з вами не вірили в штучний інтелект, але штучний інтелект не зможе ніколи бути розумнішим, ніж людина. Тож ви можете використовувати для цього бізнесмена, когось із нас, із бізнес-тренерів, так, просто зателефонувати і сказати: BogushTime, допоможіть, нам потрібна консультація. І поговорити, проговорити взагалі схему, як ви будете спілкуватись із іншою людиною. Нагадую, що нам для конфлікту, тому що є ідея і протилежна ідея, контрідея, нам потрібно зрозуміти ось цю ідею для того, щоб ми могли щось зробити. І тут спілкування дуже-дуже потрібно. Але спілкуватись потрібно без емоцій, без зайвих ідей, а чітко, по плану, дуже консервативно, знаєте, так прям дуже консервативно. І це ви можете дійсно зробити, коли ми всі емоції випишемо або виговоримо комусь. Ідеально виписати комусь. На листок, в блокнот, можна це написати електронним листом, але буде дуже класно працювати, коли ми будемо писати ручкою на аркуші паперу. Тому що ось ця механічна робота ведення руки по паперу, вона допоможе, і це краще буде передача, да, ось цих негативних емоцій, які виникають в конфлікті, які треба буде трошечки, трошечки залагодити для того, щоб підготуватися до розмови, для того, щоб перемогти ті переговори, які ми хочемо з вами перемогти. Отже, резюмую, Якщо в нас є конфлікт, нам треба перше виписати всі емоції, ідеально це робити на аркуші паперу рукою. Можна це зробити в будь-який інший спосіб або проговорити комусь, але коли ми пишемо, емоції краще виходять. Да? Тобто нам потрібно очистити саме свій розум від негативних емоцій. Друге, нам потрібна якась людина, об яку можна поспілкуватися і намітити той план дій, який необхідний для того, щоб почати спілкуватися із іншою стороною і зрозуміти її основну ідею, тому що конфлікт – це зіштовхнення двох протилежних ідей. Нашу ми знаємо, ідею іншої людини, іншого боку потрібно зрозуміти. Тому готуємось до такого спілкування і забираємо всі необхідні дані. І повірте, тоді, коли у вас будуть дані з одного боку, дані з іншого боку, ви зможете, знову ж таки, без емоцій, подивитись на них і знайти раціональне рішення проблеми, в якій ви зіштовхнулись. І у нас з вами залишається 3 хвилинки до 9 ранку, і я хочу вам нагадати про те, що ідеальний момент саме зараз зупинитися і виписати всі задачі на день, які ви хочете зробити. Але я нагадаю вам, друзі, що ми виписуємо не тільки робочі задачі, ми виписуємо задачі з навчання, і ми обов'язково це робимо щодня. І ми виписуємо особисті задачі, і в особистих задачах пишемо не тільки якісь побутові завдання, які ми з вами маємо зробити сьогодні, а пишемо ті задачі, які наповнюють вас. Прогулянка, кава, теревені з друзями, можливо, по телефону, можливо, офлайн, але це ті задачі, які можуть наповнювати саме вас. І їх потрібно додавати в кожен свій день для того, щоб тримати ось цю гармонію, коли ми багато віддаємо і коли ми отримуємо якусь енергію від когось. То задачі, які нас наповнюють, це задачі, які дають нам енергію, так, при яких. Отже, ви виписали всі свої задачі, три категорії вказали, залишаєте місце для форс-мажорів. Далі проставляєте, скільки часу ви хочете, ви готові потратити на те, щоб отримати результат по кожній із вказаних вами задач. Проставляєте пріоритети і, звісно ж, малюєте для себе графік. Для цього ідеально підходить наш Богушбук, бо в щоденному плануванні ми маємо таку шкалу від 0 до 23,59, на якій можна розставити всі задачі, які ми хочемо зробити.
Ось така візуалізація, вона дає нам прискорення для того, щоб дійсно отримати від цього дня, від кожного дня, коли ми плануємо, прискорення і не заглядати щосекундочки в свій планувальник, тому що ми запам'ятовуємо ось такими картинками. А для того, щоб навчитись так круто планувати, я прошу вас писати 21 в коментарях, запрошую та рекомендую написати 21 в коментарях для того, щоб ми вам відповіли із умовами і допомогли зарезервувати місце в групі наступного потоку. Це буде 91-й потік тайм-менеджмент квесту Turbo 21. Вау! 91-й потік. Тож, друзі, не зволікайте, беріть своє життя в свої руки для того, щоб ви кайфували від кожної хвилинки вашого життя. А зараз кажу вам па-па, до завтра, 8:45 на цьому ж місці. Зустрінемось!